Так, ми продовжуємо далі про таке. Угорська влада знову дивує несподіваними заявами в бік України. Міністр закордонних справ Петер Сіярто стверджує, що Будапешт нібито пропонував організувати розмову між угорським прем'єром Віктором Орбаном і Володимиром Зеленським, президентом України. Буцімто Орбан після спілкування з Путіним пропонував Україні та Росії угоду саме про різдвяне перемир'я вогню і масовий обмін військовополоненими. Сіярто ж запевняє, що коли він запросив телефонну розмову Зеленського і Орбана, йому, далі цитата, дещо напружено і культурно відповіли. Інформагенція і відмовили відповідно. Інформагенції тут же спіймали офіційний Будапешт на брехні. Там сказали, що Україна відкинула ідею перемир'я, а виявилося, що Україна лише відмовилася спілкуватися з Орбаном. І то зі слів самого Сіярто.
З нами зараз в ефірі Володимир Фесенко, політолог. Вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Володимире, як ви оцінюєте ось ту гру з Росією, яку веде офіційний Будапешт?
Ну, насправді це для Орбана і гра не тільки з Путіним, гра також і з Трампом. Орбан хоче гучно завершити свій, вірніше не свій, а термін головування Угорщини в Європейському Союзі. От він починав з таких дуже гучних і провокативних ініціатив, нібито миротворчих ініціатив, але які не були узгоджені ні з Україною, ні з Європейським Союзом. І це було сприйнято тоді, в липні, дуже критично. І зараз він точно також скандально, конфліктно завершує головування Угорщини. Тобто мета привернути увагу до себе. Ну і він також намагається використати оцю кон'юнктуру очікувань початку мирних перемовин. Він хоче підлаштуватися під цю ситуацію, продемонструвати себе в ролі миротворця. Хто зна, можливо, він пропонує і Путіну, і Трампу свої послуги як потенційного посередника. Хоча для України, а також для Європейського Союзу, ну це абсолютно неприйнятно. Отут я одну паралель проведу. От стосовно цих ініціатив з перемир'ям, так званим різдвяним перемир'ям, а також з великим обміном полоненими. Знаєте, мені все це дуже нагадує історію, яка була у нас років 7 тому, коли точно в такій ролі, точно з такими самими ініціативами Кремль використовував Медведчука. Коли Медведчук, Росія спочатку блокувала обмін полоненими, хоча відбувався тоді, ну, ще коли була війна тільки на Донбасі, відбувався обмін полоненими, але потім Росія його блокувала. Після цього виходив Медведчук і каже: я організовую обмін полоненими. Ну, тобто це була політична самореклама Медведчука. Росія допомагала просувати Медведчука в політичному просторі України. Ну і також це використовувалося для звинувачень на бік української влади, що нібито українська влада зриває і обмін полоненими, і перемир'я і так далі. І от зараз один в один така сама технологія використовується, тільки в ролі такого мирного посередника виступає Орбан. І це, між іншим, зайвий раз свідчить про те, що, по суті, Орбан грає в інтересах Кремля. І вся ця історія – це теж от така своєрідна інформаційна, ну, вона і певною мірою психологічна, але інформаційно-політична спецоперація Кремля для того, щоб звинуватити Україну, підставити Україну, що нібито Україна не хоче припинення вогню. І це, до речі, теж робиться в контексті Трампа. Оскільки Трамп виступив з закликами негайного припинення вогню, ну, Росія, яка не хоче припиняти війну. Росія завжди, навіть коли переговори, тисне на переговорний процес саме військовим шляхом. Ми це добре знаємо і 14-й, 15-й рік, і 22-й рік. І зараз схожа ситуація, але звинуватити треба Україну, що нібито Україна проти припинення вогню. І от тому знадобився Орбан. Ну і по обміну полоненими. Я зверну увагу, що є процедура, механізми обміну полоненими. Війна йде, але ми вже бачимо, вже більше 2 років здійснюється періодично, іноді там раз на місяць, іноді навіть частіше обмін полоненими. Військові між собою контактують і домовляються, там визначаються списки. Це дуже делікатна робота, дуже делікатна, я б сказав, штучна, тому що по кожній людині треба підтвердити, домовитись, тому що росіяни не всіх віддають. Треба, щоб це було однаково з обох боків. А тут виходить Орбан без всяких механізмів, як це мало здійснитися. Головне – піар, головне – гучна заява і звинувачення в бік України. Ось в чому сенс. Орбан виступив у ролі провокатора Кремля. Оце діагноз того, що він зробив.
Ну, пане Володимире, ну давайте згадаємо, що щодо обміну, на цьому наголошує постійно омбудсмен Лубінець, каже, що ми буквально чіпляємося за будь-яку соломинку щодо перемовного процесу по обміну і кожного намагаємося, там, якщо це йдеться про одного або про десятки, або про сотні, намагаємося кожного українця військового і цивільного повернути.
Саме так.
Це факти. Щодо перемир'я, ви згадали, з 2014 року жодне практично не спрацьовувало, коли домовлялися, да, про перемир'я, це теж факт. Але як сприймати тоді, от ви кажете, що це теза від Орбана і його намагання всілякі в цьому ключі, вони лягають в парадигму все ж таки Путіна і його оточення. Як сприймати тоді фрагмент інтерв'ю Волца, це радник з нацбезпеки Трампа в майбутньому, да, складі, коли вже буде він інавгурований і всі приступлять до своїх обов'язків, стануть до обов'язків. Він, зокрема, в CBS News зазначає, зацитую, значить, в світі і також і ми були б раді певному перемир'ю бойових дій в Україні на кшталт запропонованого Віктором Орбаном різдвяного перемир'я. Чи означає це все ж таки, що Орбан послуговується не лише, скажімо так, риторикою і позицією Путіна щодо цих ініціатив, але так само і Трампа?
Ні, ну тут це означає лише те, що Орбан, я ж кажу, він грає одночасно і з Кремлем, з Путіним, і одночасно з Трампом. Я думаю, що він міг повідомити людей з команди Трампа про те, що він висуває цю ініціативу. Це ж з'явилось після того, як десь тиждень тому приблизно Трамп якраз на тлі подій в Сирії він виступив з таким закликом, абстрактним абсолютно, до негайного припинення вогню. А як це може відбутися, негайне припинення вогню? От ви згадали досвід припинень вогню під час війни на Донбасі. Там було декілька десятків різних припинень вогню, і, зокрема, і на Різдво теж, але домовлялися, кожен раз домовлялися, <clears throat> з якої години це починається. Тоді ще працювала, правда, не дуже ефективно, але працювала місія спостереження, були спеціальні структури, які стежили за припиненням вогню. Цим займалися ОБСЄ, також була з обох боків, ну, спеціальна структура, ОСЦКК називалася, група якраз за стеженням, за контролем щодо припинення вогню. Були організаційні структури, які контролювали, домовлялися і контролювали цей процес. А зараз як це робити? Просто так от Орбан позвонить в Київ і в Москву, і все буде припинення вогню, так воно не буває. Тому я кажу, тут галасу більше, ніж якихось реальних домовленостей. Ну, а у Трампа, ну, у них свої особливі стосунки з Орбаном. Орбан виступає в ролі такого близького друга Трампа, тому от Трампа вони відзначають. Але я не думаю, що були якісь саме домовленості, чи це було, скажімо так, просування саме ініціатив Трампа. Скоріше, Орбан підлаштовувався під ідеї Трампа, намагався їх використати, але грав це вже з Москвою. І от головна проблема в тому, що він дійсно виступає в ролі провокатора від Москви. У Трампа на це не звертають увагу. Їм подобається, що Орбан постійно виступає з лестощами в бік Трампа, постійно виставляє його на перше, ну, скажімо так, на перше місце в усіх міжнародних подіях. Їм це подобається, їх це влаштовує. Але нас це не влаштовує. Те, що Орбан виступає саме не з реальними миротворчими діями, а саме з провокативними цілями і більше підіграє Москві в цьому процесі. Тому те, що у Орбана є свої особисті стосунки з Трампом, нас не має хвилювати. От президент Зеленський, він чітко зазначив: ми в переговорах про припинення вогню, про припинення війни в Україні будемо працювати безпосередньо з Трампом. Нам посередники не потрібні, особливо такі, як Орбан.
Пане Володимире, дякуємо вам за коментарі і долучення до ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був у цій порі.